Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Ось і прийшла зима. Зима – це найхолодніша пора року. Адже сонечко тільки світить і вже не гріє, як раніше. Зимою найдовші ночі і найкоротші дні. На вулиці стає дуже холодно, морозно. А землю і все навколо вкриває сніг, дерева, дороги, будинки та все-все навкруги. Сьогодні пропоную зробити зимову аплікацію. Хоча снігу ще немає, але коли зробимо аплікацію, то, можливо, сніжок і почне падати. Спочатку розімнемо наші пальчики. Срібна зірка біла-біла, на долоню теплу сіла, і як сіла, то розтала, голуба водиця стала. Молодці! Для аплікації потрібно підготувати картон синього або фіолетового кольору, вирізані деталі для аплікації, ватні диски, цілі та розрізані навпіл, клей, пензлик, серветка та клейонка. Можемо починати працювати. Спочатку викладаємо нашу аплікацію без клею. Викладаємо на картоні ліворуч будиночок. Спочатку кладемо стіну, великий квадрат, далі дах, трикутник і віконця, маленькі квадрати. Так. Праворуч від будинка будемо робити дерево. Спочатку викладаємо стовбур. Зверху на дереві лежить сніг. Сніг ми будемо викладати із ватних дисків цілих. Ось так на гілочки кладемо ватні диски. Також сніг вкрив всю землю. Викладаємо половинки ватних дисків унизу аркуша. Ось так це будуть снігові кучугури. Також сніг впав на дах будинка. Ось так кладемо. Ось така картина має вийти. А тепер всі деталі будемо змащувати клеєм і приклеювати до картона.
Беремо пензлик у праву руку, правильно його тримаємо, вмочуємо у клей і будемо змащувати зворотній бік деталей. Починаємо змащувати спочатку контур деталі, а потім розмазуємо посерединці. Приклеюємо і притискаємо серветкою. Далі беремо дах, змащуємо клеєм білу зворотню сторону, добре промазуємо куточки і приклеїмо зверху на будиночок. Притискаємо серветкою. Таким чином приклеїмо всі деталі. Змащуємо клеєм також ватні диски. Притискаємо. Ось така зимова картина у нас вийшла. І ви обов'язково спробуйте зробити свою зиму. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення, малята! До зустрічі!